Буде неудобно, я вам це лічно обіцяю. Але якщо ви научитесь і приймете то, що вам ми дамо, передамо, що нам допомагало виживати, попереджаю і кажу, що м'ясом ви не будете.
Ну, мати плакала, сказала, що, що я дурний, що сюди пішов. Ну, пішов по стопам батька і старших трьох братів. У мене помімо тих двох, які зараз в п'ятдесят шостій, ще є один. Той, що за мене на рік старший. Моя мотивація була піти, ну, отомстити за свого брата в першу чергу. Він був цивільним. Його вбили під час, ну, коли він на роботу йшов, в обід, ну, руські військові. Як саме нам повідомили було, що одна інформація була, що його снайпер з криші зняв.
Мені здається, молодь воно зацікавить. Це і бойовий опит, це і фінансова допомога, і дуже багато плюшок від держави. Саме, ну, так, я думаю, так. Що воно багато кого змотивує і багато хто піде.
Грубо кажучи, так, це помста і боронити свою країну. Це два в одному. Бояться всі, і я боюсь. Але треба щось робити.